Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 14 липня 2025 року. Знаходжусь на посівах кукурузи, і у нас в цьому році якась біда з цією кукурузою. Весною приморозки, потухла кукуруза, начебто відійшла. Липень місяць на дворі, спека під 40 градусів, кукуруза потухла, поскручувалася в трубочку від температури. Дощів продуктивних не було більше 2 місяців. Ну і звісно, що кукуруза згоріла. Ну як, вона ще не до кінця згоріла, але вже потихеньку починає догорати. Зараз якраз саме фаза, вона має цвісти. Ось вона повикидала цвіт свій, а качанів, ну, він щось десь там старається зав'язатися. Не знаю, буде щось тут чи не буде з цієї кукурузи толк. Не знаю. Дана кукуруза якраз таки знаходиться на верхньому городі. Тут, де вона була найменш вражена морозом. Вона стояла найкраще в свій час, але зараз вона найперша і скрутилася. Не знаю, чи це рік такий якийсь заколдований, чи це ми щось неправильно робимо, не можу я сказати. Але ситуація важка. В минулому році прогнозували, щоб хоча б не було наступного, тобто цього 25-го року такий, як минулий, а він може бути ще й гірший, тому що спека просто неймовірна. Ось такі у нас тріщини по всій площі. Кукуруза у нас чиста, ми спрацювали, все нормально, тут питань ніяких немає. Все, що від нас залежало, і все, що ми могли зробити, ми зробили правильно, вчасно. Я вважаю, людський фактор тут винить не можна. Все інше це тільки від погоди, від Бога, від того, що немає продуктивних опадів. Якийсь там дощик був, перепадав, там по 10 хвилин вони йшли, але ж толку вони не дали. І ось маємо ми отаку от площу. Вся кукуруза в стресі, вся поскручувалася, колір в неї такий бліднуватий. І не знаю, чи буде тут щось молотити, це вже якраз таке питання. Не знаю, може, я її загустив. Може, це єдине, що я можу, на що можу подумати. Але ну так візуально, ну скільки тут, ну метр, ну до 5 штук. Ставили ми їх 4,8. Можливо, треба було сіяти 4,2 штуки. Можливо, це єдина причина. Ну як, одна вже із того, що вона почала горіти. Причина то ясно, відсутність дощів, але Може, була б вона трошки рідшою, то може вона краще підтрималася. Можливо, але це не точно. Так що такі от справи, друзі. Як не вимерзла, то згоріла. І ніяк ти повпливати на це не можеш. На жаль. На жаль. І тут уже постає питання, от наша область Кіровоградська по клімату. Ну, я так згадую попередні роки, і там як їдеш на море, вже десь близько там під'їжджаєш, там Миколаївська область, Херсонська область, і вже повітря таке гаряче і, ну, от морське воно таке. То зараз я от згадую ті часи, і зараз повітря в нас таке саме, як умовно там у Миколаєві 10 років назад. Клімат міняється, і я думаю, з часом уже, мабуть, скоріш за все, може, я помиляюся, може, на той год і наступні роки будуть повноводні, такі, як потрібно буде, але я думаю, що наша зона, клімат змінюється, зміщується, і чи вона буде придатна для вирощування кукурузи, там, тої ж самої сої, того що соя себе почуває не краще. Теж її зараз важко, припікає і зараз я вже дивлюся, чи соберемо ми минулорічні тонну 200, чи ще не соберемо. Так що ситуація критична, дощів немає, не передбачається. Дивився інтернет, там, що далеко брати, Кропивницький, так навпростець, ну, кілометрів 50, якщо без дорог, так навпростець, пряму провести. На днях он дощі пройшли, асфальт помочило, все нормально. Черкаси 100 кілометрів. Також пройшли дощі, все хорошо, асфальт помочило. Понятно, що там якісь прилеглі села також отримали вологу свою, але у нас тут, де воно потрібно, на жаль, дощу так і не було. Хмарилось, десь воно заходило, і тут у вас з Черкас воно заходило, із Виски заходило, але ну, з Кропивницького я маю на увазі, але так воно до нас і не дійшло. І зараз якраз що соя почала набирати боби, кукуруза цвіте, набирає качан, а опадів немає. Ось така от. Дивіться, вже скільки листків посохло. Один, два, три, четвертий вже досихає. І це так, ну, майже на кожній рослині. Десь три, десь чотири. Така от ситуація. Так що, так от, друзі. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, в кого яка ситуація.
Мені цікава думка. Також дивився відео у Львові. Ну, в Львові там геть дурне було таке. Сьогодні бачив в інтернеті в Полтаві, в Кобеляках випав град. Ну, не в Кобеляках, в Кобеляцькому районі. То таке дурне воно то ще, мабуть, гірше, того що стоять голі стовбури, немає там ні соняшнику, ні нічого немає. То таке воно може хай краще минає. Але якоїсь рівномірності і якогось такого помірного клімату у нас вже немає. Він вже якийсь такий більш до екстремального. Так, все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі. Так, друзі, це город донизу. Тут близько до берега. Кукуруза тут питань немає. Тут її більше попало під час морозів, але качан формується, навіть не один, ось поруч ще якийсь маленький, чи буде він, чи не буде, це вже питання інше. Але сам факт того, що вона вже формується і почуває вона себе добре, це вже і так ясно. Ось така от вона на вид, тут приємний колір, тут висота під, не знаю, 2,50 як мінімум. Це ось на витягнуту руку зараз знімаю згори. Оце отакий формат, це на 0,5, щоб трошки далі було видно. Тут питань до кукурузи немає.